Я все ще живу. І мене вже що не добує. Технології сягнули значних вершин, а ми стали лютішими. Ми створили комп'ютери. Роботів. Цілу робоармію. Але чи хто-небудь колись переймався? Що станеться, якщо вороги перехоплять кермо? І все, що вони створили, щоб ми залишались в безпеці, повернеться проти нас. Але це все з'ясується Пекло завжди потребує таких, як ми, таких, хто робить все, коли інші не можуть нічого. This product not yet rated.